Coming back down. I got a good, good, a good feeling.
Що ж, ми з вами дійшли до третьої моделі від заводу TUMOSAN на сто п'ять кінських сил. Це вісімдесят один сто десять, і її називають преміальною моделлю від заводу. А, давайте відразу ми до нього зблизимось. Зовні має такий самий вигляд, як і вісімдесят один десять, наче все те саме. Технічно має такий самий двигун у нас на три і дев'ять об'єм, чотирьохциліндровий, турбований. А, замість радіатора охолодження додатково ще має теплообмінник в цьому тракторі. Ну, як ви бачите, небагато чого зовні відрізняється. У нас так само сухий фільтр, так само перемикач, два гідроциліндра на рульове керування. Тут вже, як в моделі, про яку ми говорили, про вісімдесят один десять, так само стоїть вже спарений шестеренчатий насос. От саме цей насос має можливість керування і регулювання потоку від п'ятдесяти до ста десяти літрів. Як ми бачимо, так само механічна паливна система від компанії Bosch. Трактор, ось у нас привод від педальки газу йде, та ось у нас на рульове керування. Ми в минулому, на минулому тракторі ми вам не показали, з цього боку буде дуже добре видно. Ось бачите, бачок на, на гальма, тут так само залите моторне мастило в тормозній системі. Так само доступ маємо з правого боку до трактору, ресівер. Все, все по стандарту. Трактора загальна вага з грузами чотири з половиною тонни. Він ідеально стає в міжряддя, в нього буде зазору близько десяти сантиметрів з наружної сторони. А, єдине, на що ми відразу зараз переведемо вашу увагу. На цьому тракторі в нас, окрім ВОМа, запуска ВОМа та зупинки, стоїть електронна система навісного керування. Тобто керування навіскою тут йде вже електронне. Ви можете з вулиці її опустити, підняти ось такими кнопочками. А, наче дрібниця, але, по-перше, вам не треба вже перебігати в кабіну, по-друге, ви це можете зробити з вулиці, і навіть кнопками це трохи зручніше, ніж важелем, і легше, і швидше. Навіска взагалі має так само чотири тонни вантажопідємності, тобто по навісній системі маємо все те саме, крім того, що у нас тут замінені розподільники, ця система трошки по-іншому зроблена. Ви можете звернути увагу, те, що вже стоїть, стоять датчики на кожну пару гідровиходів. У нас а, а, стоїть датчики, які за кожну відповідають, тобто і буде показувати там показання по тиску і мати електронне регулювання. Загалом, так, попередньо зовні все так само. Тут у нас з'являється ще ось така розеточка, зараз покажу вам.
Це вона йде в нас на... До речі, от те, про що ми не сказали, я дуже перед вами перепрошую. Єдиний трактор від заводу TUMOSAN, який має можливість підключення системи ISOBUS. Тому е- великий плюс в майбутньому для роботи цього трактора з вже європейським навісним причіпним обладнанням, оприс-, в парі в роботі з оприскувачами або в роботі з європейськими якимись навіть там підрульовими системами. Е, доволі простора ззаді, так само ідентична вантажопідємність, ідентичне причіпне обладнання, яке регулюється. Ось ми можемо тут ще додати трошки вільного ходу для плаваючого положення, переставляючи захисний палець на іншу сторону. В цілому все інше в нас залишається так само. А по цьому трактору давайте перейдемо в кабіну і покажемо, як відрізняється керування електронною системою навіски, ось яку ми вам показували з того боку. Загально ми бачимо, що доволі простора кабіна, відрізняється в нас по полицях керування навісною системою, керування взагалі органами управління цього трактора, вони по-іншому розташовані. Тож давайте знову сядемо на місце оператора і більш детально вам розповімо. Отож, ми не розповідали вам багато зовні про цей трактор, тому що по навісним якимось, по навісним там, по насосам, по двигуну він майже такий самий, як і в моделі вісімдесят один десять. Найцікавіше в цьому тракторі, на що ми хочемо а, і звернути вашу увагу, і показати вам, ось такий в нас іде вже реверс. Тобто тут іде ка пе пе шістнадцять на шістнадцять електрогідравлічне. І система е, ка пе пе шістнадцять на шістнадцять в цьому тракторі, вона вже називається Power Shuttle. Це певний аналог Power Shift. Тобто ось у нас є кнопка, кнопка, на якій ми можемо перемикати швидкостя без розриву потужності. Тобто фактично ви в тракторі отримаєте ка пе пе шістнадцять на шістнадцять з назвою Power Shuttle, але з принципом, з принципом роботи такий самий, як і в Power Shift. Е, Взагалі по ка пе пе так само маємо чотири швидкості, два діапазони, повишені та понижені. Але великий плюс, що за рахунок системи Power Shuttle ви можете працювати без розриву потужності. По органам керування проблисковий маячок, блокування переднього диференціалу, передок у нас іде електронний, блокування переднього диференціалу йде електронне, вімкнення ВОМ, виключення ВОМу.
І ось керування навіскою, дублюючи ті, що ми бачили з вами на вулиці кнопки, тобто навісна система ось опускається повністю за рахунок таких легких рухів, просто а, електронною системою за рахунок кнопки. На три пари гідровиходів, бачимо ось такі важелі на подачу мастила. Датчик в нас тиску повітря в ресівері. Відповідно, ось знову вже виведений пневм, на, ну, скажімо так, пневмопістолет на обдув кабіни, але тут у нас є а, в паралельно в ключку в комплекті йде і відразу на підкачку колес, що доволі зручно, і виведений він а, не з вулиці, тобто у вас ніде не буде а, протягнуто попід а, ущільненням а, якийсь шнур, ось воно йде з кабіну по стандарту, в кабіні по стандарту по заводу. А, маємо прикурювач, ну, про це ми не будемо там багато розповідати. А, доволі цікаву, доволі цікава історія. Ось у нас ще а, сам блок керування електронною навіскою. Крім кнопки, ви можете регулювати швидкість підйому, ви можете регулювати, коли він буде зупинятися, коли буде відсікати насос, тобто до якого моменту він опускається, до якого піднімається. Ви можете його зафіксувати, щоб він був або в плаваючому положенні, або тримав одну й ту ж саму, одне й те ж саме положення, яке ви виставили, тобто висоту. Під кермом. Кермо в нас тут, відповідно моделі п'ятдесят один десять, регулюється ось по нахилу та по висоті. А під кермом, як зазвичай в тракторах TUMOSAN, ми бачимо вімкнення світла кнопочки, бачимо аварійку та а, омивач скла на передню, на переднє лобове скло та на заднє скло, відповідно. Загалом, як невеличкий підсумок, я думаю, ви зрозуміли, що ми не приділяли багато уваги, наприклад, двигуну, тому що на всіх моделях двигун три і дев'ять турбований з інтеркулером, максимальний крутний момент чотириста ньютон на метр, чотириста ньютон на метр він отримує при півтори тисячі обертах. Тобто максимально все зрозуміло, а ось основна різниця і основні плюшки цього саме трактора цієї моделі – це ка пе пе шістнадцять на шістнадцять Powershuttle з можливістю працювати без розриву потужності та вже з електрогідравлічним реверсом. Це не механіка, не електромеханіка, не гідромеханіка, точніше, електрогідравлічний реверс та повноцінна ка пе пе шістнадцять на шістнадцять. По ВОМу. ВОМ у нас всюди має, так само і в цьому тракторі, привід від колес або від двигуна, має оберти п'ятсот сорок п'ятсот сорок еко, досягається при тих обертах, які ось у нас для підсказки, маємо певну наліпочку п'ятсот сорок обертів дві тисячі тридцять п'ять, п'ятсот сорок є, тисяча п'ятсот дев'яносто обертів від двигуна.
Основний плюс ці-, ці-, цього трактора і саме моделі вісімдесят один сто десять – електронна система навіски, що доволі зручно та, скажімо так, на сьогодення цей трактор йде в ногу з часом, е, і конкурує з європейською іншою технікою. Та великий його плюс – це ка пе пе шістнадцять на шістнадцять з можливістю працювати без розриву потужності, знову повторюсь, з системою Powershuttle від заводу TUMOSAN. Що ж, ми че-, ми чекаємо, коли ці трактора ми зможемо вам показати в роботі. То що ж, а, для невеликого підсумку по тракторам TUMOSAN на сто п'ять кінських сил. Що модель вісімдесят один десять, що модель вісімдесят нуль п'ять та вісімдесят один сто десять. У нас мають один двигун три і дев'ять, турбований з інтеркулером, чотирьохциліндровий, з сухим забором повітря, повітряним фільтром, розташованим під капотом в одному і тому ж самому місці. Ми маємо й всюди паливний бак на сто п'ятнадцять літрів, якого цілком, а, враховуючи економічність даних тракторів, цілком має вистачати на, а, день польових робіт. Основна їх різниця, і в такому підсумку ми прийдемо до чого. вісімдесят один десять у нас, а, відрізняється механічною ка пе пе шістнадцять на шістнадцять, повністю механіка. вісімдесят нуль п'ять у нас механіка дванадцять на дванадцять та шістнадцять на шістнадцять Powershuttle з можливістю працювати без розриву потужності. На всіх цих моделях привід, а, передніх коліс у нас під'єднується електрогідравлічним приводом, блокування переднього диференціалу йде електрогідравлічним приводом, і на всіх трьох моделях блокування заднього диференціалу виб-, відбувається повністю механічним приводом. Гідравліка, механіка, гідравліка, механіка і на преміум моделі вісімдесят один сто десять гідравліка електронна система. Е, Що вам буде ближче, е, звертайтесь в компанію TransAgroMarket, ми з радістю покажемо вам ці трактора, з радістю з вами проведемо тест-драйв, оціните, що вам ближче, і, скажімо так, поїдете в сезон, е, з новинкою. Ми дуже дякуємо вам за увагу, підписуйтесь на наш канал, всім вдалого дня, до побачення.